І всім доброго дня, з вами я, MrLinionik, і в цьому відео я хочу розказати і показати, як з'єднати інтро з відео. І це вже друга частина. Так, нам буде потрібна програма Sony Vegas Pro. У мене десята версія. Ну, десята версія. Ось я вже інтро маю. І, і тут відео. Так. Так, зараз у нас запуститься. Де ж наш Sony Vegas? Так, його поки що немає. А що? О, ви є. Так, і поки що загрузка йде. Я поки що поставлю на паузу. І ось е, ми продовжуємо, і е, нас майже закінчилось грузитися. Ну давай же скорше, скорше, скорше.
Every day I just wanna be with you.
Mm-hmm. О, вже трохи, ще трошки, і ми вже, я вже буду вас, ну, буду показувати, як з'єднати.
Every day we're just a good match. Every day I want to be seen with you. All the girls think you are a catch, but sometimes it makes me wonder.
Або я ще раз поставлю на паузу і почекайте.
Sometimes I wanna see, and sometimes it hits like thunder.
І ми продовжуємо, і це
But today I just won't believe, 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 won't believe.
ми ніби, е, ну, я шукаю наше інтро. Ось наше інтро. Ми його переносимо сюди, ну, у це місце. Ставимо. І ось у нас ніби інтро є. Так, зараз ми його подивимося. У мене звук дуже сильний. Так, ось воно йде. Так, все, закінчилось. Так. Як ми подивились, то зразу сюди нажимаємо на цей квадрат. І нажимаємо сюди. Або сюди нажимаємо просто. Так, інтро ми вже поставили і... О, наше відео. Так, воно коротке. І ось, ми ніби з'єднали наше відео. Ми його нажимаємо тут внизу два рази мишкою. Нажимаємо тут «Обработать как». Так, ось. Ми е, вибираємо тут. Ой. Так, ми вибираємо ось тут. Ми вибираємо ем пе чотири. Отут пише. Вибираємо.
І тут нічого ми не чіпаємо. І е, ми нажимаємо, е, тобто ми тут е, ніби пишемо ім'я. Я тут, наприклад, давай же щось, о, наприклад, напишу тест. Тест. Ось, написав. І нажимаєте сохранить. Ви, там ваш, у вас загрузка піде, і ви наж, нажимаєте «Открыть» або «Открыть папку». Е, в цьому, е, зараз я того не буду робити, бо мені цього не потрібно. Так. І м, мені не потрібно, я можу свернути. Ну, мені не потрібно, коротше. Так. І дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. І пока-пока!